Привіт, друзі! Я зараз знаходжусь на вході в одне із укриттів в одній з лікарень. Я навмисно не кажу, де це, що це, тому що, напевно, ним ще користуються. І зараз ми спустимось, подивимось. Я сподіваюся, що там буде цікаво. Я насправді не знаю, що там. Ну що, погнали, подивимось. Пахне сирістю, але начебто сухо. Тут он поставили туалет. Якщо тут поставили туалет, значить його використовують під час повітряних тривог. І вон там вихід є. Тут от така велика вентуха. Ну тут чисто. Мабуть, це блок сантехнічних приміщень, але вони, ймовірно, не діючі. Тут якесь обладнання було. Тут вже промишляли якісь злодюжки. Так, це, мабуть, було технічне приміщення. Тут залишки вентиляційних коробів бачу. А оце, мабуть, був зумпф. Це якщо рідина накопичується, то вона стікала у приямок і звідси вона відкачувалася на поверхню. Тут дуже вогко і дуже холодно. Бачите, як поблискує на підлозі. Це кристалізація а, вологи. Воно, якісь мінерали кристалізуються. Доволі високе тут укриття. А ще зверніть увагу, бачите, це коріння, коріння дерев по стіні і по, по стелі плетуться. Дерева шукають собі вологу. Мабуть, воно укриття було в дуже поганому стані, але зараз його привели більш-менш, тому що зверніть увагу, від вологи поржавили як сильно А, конструкції металеві. Все, що цікаво побачив, я одразу не звернув на це увагу. Оце, бачите? Оце, це корінь дерева, який проріс прямо у бомбарь. Ого, дивіться, який він здоровезний. І він прям крізь конструкції проріс і аж до самого низу бомбаря. Я думав, що це якийсь кабелепровід, але бачу, що це дерево. Корінь. Як дивно воно все відбувається. Але ось тут, тут чистенько і сухо відносно. Але дуже холодно. Дивіться, яка величезна вентуха. Ну і надпис символічний. Рус, Кар, П Т Н, П Н Х. Ну, наверное, Рус Карна, це російський корабль іди на. Три веселих букви. П Т Н, П Н Х, зрозуміло. Ну, такий бомбар я таких ще не бачив. Він якийсь дивний. Залишки вентухи. Боже, як воно все поіржавіло. Це просто жесть. Дивіться. Вон клапана. Бачите? Неймовірно. Це просто в порох перетерлася іржа. Тут, ну, щось металеве було. Просто купка іржи. Спочатку пройду приміщення, які відкриті. Ой, там щось з пліснявою лежить. Матраси старі з пліснявою. Тут краще не дихати. І тут якийсь хлам мотлох, щоб не вивозити, поклали сюди. Але дивую такі приміщення невеличкі. Тут зал з ліжками. Вода.
Чую які звуки, як чи вода крапає, чи хтось там є. І тут зал з ліжками. На вулиці тепло, але бачите, тут як холодно, що в мене ж іде пар з, з рота. Що такий величезний бомбар, я таких не бачив, він якийсь нетиповий. І тут, бачите, ліжка є. Тобто він підготовлений для прийняття хворих або постраждалих. Усюди ліжка, але тут ліжка вже не підготовлені. Так що залишки вентухи. Там було чи вхід, чи що, але зараз замуроване. Там якесь приміщення, я не бачу, що там. Але телефоном подивимось, там теж кроваті чи що. Ліжка. Просто порожнє приміщення. Не знаю, що тут мало бути. Вентуха кудись. А це просто загальні отвори для вентиляції, мабуть. Тому що, бачите, там під стелею ще такі є. Так, я тут був, але дивився на все. Кімната для зберігання медикаментів маніпуляційна. Тобто цей бомбарь зроблений як а, підземний госпіталь. А вже ж тут умови такі собі, в сенсі, що тут вогко і дуже холодно. Ну, от реально дуже холодно. Але про всяк випадок підготували. Брати я тут нічого не буду. Так, тут приміщення ще якісь. Але тут, мабуть, теж було вогко, бо ось, дивіться, знімали чи лінолеум, чи що, воно теж в плісняві. І на стелі, бачите, тут були відсирівання. Ну, якась електрика тут є, навіть лампа вже сучасна діодна, але... Блін, це просто підземний шпиталь. Я таких бомбарів ще не бачив.
Бо воно все зроблене як палати. Це, мабуть, сміття по мішкам розбирали. Дуже дивна типологія. Ну, цікавий це вам контент буде. Це, мабуть, були технічні приміщення. Дуже вогко. На стелі вода. І ржаві вінтухи. Ось який, якийсь бак. Ні, це не бак, це частина вінтухи. Отаке величезне січення. І от ще вентиляційна установка. Такий циклончик стоїть, або як її називають, ракушка чи улітка. Двигуна я не бачу, але короби ще залишились. Стан, ну, такий собі. З того боку було гіршим. Друзі, у цей військовий час дуже важливо допомагати військовим і волонтерам. Тому прошу вас, донатьте і підтримуйте наших воїнів, наших волонтерів. Хто не знає, куди донатити, або ну, ви хочете прийняти участь у якихось ще а, добрих справах, то у описі під відео у цьому я залишу а, посилання на волонтерів, з якими я співпрацюю. Там ви зможете залишити копійчину. Будь-яке п'ять, десять, двадцять або більше гривень стануть у добру справу. Вони або стануть якимись корисними речами для наших воїнів, або перетворяться на щось люте, що допоможе нищити ворога. Тож приєднуйтесь, і буду вам вдячний. Дивно, що гермуха лежить у вентиляційній. Отака гермушечка.
Трішки стрьомно тут самому бути. Я не знаю, чи бачили мене, як я сюди заходив, чи ні. Так, залишились ще отакі приміщення. Що це за двері? О, тут вентуха. Ще одна. Закрию. А це, мабуть, вихід. Я вже тут був. Це якась вже стара кровать. Оце сантехнічний блок. Це, мабуть, є туалети. Так. Мабуть, це вони і є. Дивіться, тут купа перчаток лежить. Як от сиділа стіна. Тут приміщення зав'язане, я, мабуть, не дуже хочу туди заходити. Так загляну, мабуть, теж санвузли. Ого! Оце воно здоровезне. Дивіться, тут отака носілка, кушетка чи щось таке для крапельниці стоїть стійка. Крісло. Просто порожнє приміщення. О, тут високий потолок до стелі, дуже високо.
Якесь загальне приміщення. Дуже дивне. Дивіться, яка тут підлога. Це як мозаїчний бетон або мармурові плити якісь постелені. І от такі от лежанки. А я от не можу зрозуміти, це іній чи це пліснява. А, дивіться, це другий вихід на поверхню, але він зачинений з того боку. І от дивіться, тут є от така вінтуха. А мабуть, це і вихід аварійний десь. А, стілець старий. Я не знаю, років тридцятих, мабуть, сорокових. Такий, бачите, а-ля модерн. Мабуть, тридцятих все ж таки. Це що за приміщення? Так, тут балони. Кисневий балон і якесь хламіддя. Зверніть увагу, друзі, я звідси нічого не беру. Ніколи нічого на об'єктах не беру. Я тільки показую. От ще ліжка. Це, блін, точно госпіталь підземний якийсь так. Як на підстраховку, якщо, наприклад, з медзакладом щось трапиться. А, я був тут. Тут ще ліжка. Електрощитове обладнання, але роздерибанене вже. Бачите, нічого не залишилось, тільки шафи.
Це були, мабуть, вентиляційна якась. Або щось таке. Труба і вентиляція. Тут щось ще було. О, бачите, вимикач старенький. Ну, друзі, я не очікував, що буде таке цікаве місцяк. Я випадково його не дибав, зайшов і не пожалкував. А, круто, круто. Але краще не казати, де воно знаходиться, бо це, як ви бачите, саме шпиталь підземний. Це технічне приміщення. Дивіться, це залишки дизель-генератора. Це залишки дизель-генератора. Двигуна пахне мастилом і паливом. Це його станіна. Тут було затоплене приміщення. Оце бак або для палива, або для мастила. І величезна вінтуха. Величезний равлик. Бачите? Павутиння. Намотав на себе купу павутиння, надихався пилом, але все ж таки заліз за оцю вінтуху. Бачите, тут мотору вже нема, але вона величенька така. Ну, я не знаю, оця частина, яка безпосередньо равлик, вона десь, ну, метр двадцять діаметром. А воздуховоди, ці повітряпроводи, вони десь діаметром вісімсот. Оце заслонки, я так розумію, шибера, які за-, закривали повітря. А оце залишки двигуна. Якір тільки залишився, оцю мідну частину вкрали. От такі Тут приміщення. Так, знову залишки дизель-генератора, це двигун. А скільки ж він був? Шість циліндрів, да? Здоровенький такий, як від трактора якогось там, типа Кіровець. Щось таке. Це такий потужний бомбарь. Мені здається, цей бомбарь свого часу міг вмістити десь близько тисячі людей. Зараз спробую ще сюди заглянути. Це венткамери, мабуть. Блін, я весь у павутині. Вон там ще приямок, бачите, аби не провалитися. Зумф. Оце якась, не знаю, венткімната чи щось таке. Блін, намотав на себе павутиння. Ця частина занедбана бомбаря. Технічне приміщення, ніхто ними не займався. Бачите, волога на трубі, краплі. Ладно, піду далі. Чистеньке приміщення, але не зрозуміло, що. Тут сміття у мішках. І теж багато вентиляційного залишків вентиляційного приладдя. О, ще одна потужна вентиляційна штука, але вона перекриває хід. Тут зламані двері. Що тут? Це або фільтр, або система кондиціонування. Бачите? І залишки вент-системи. Чомусь я ніде не бачу залишки фільтрувальної системи. Ще сміття. Бачите, світиться. Це ще одне крісло. То катафоти.
Тобто тут підготувалися, добряче так підготувалися. І дай Бог, щоб воно все не знадобилося. А тут я був, здається. Так, я тут був. Я вже блукаю колами. Дуже величезний бомбарь. Прям я не знаю. І ось кімнатка ще дві. Два ліжка. І тут ще ліжка є. І отут ще ліжка. Тут стільки приміщень, треба буде план десь сфотографувати, показати вам. Так. Вентухи. Ще один санвузол, стійки для крапельниць. Ось і план. Ще якесь приміщення, але не зрозуміло, що це, і туди я не потраплю, бо бачите, труби прямо по дверям ідуть. Може, ще один вихід був. А тут явно були гермодвері, бачите, оце. Оце от петлі. Ух. Я тут вже довго блукаю. Ще, як я говорив, біотуалет один. І ще одне приміщення. Якась окрема кімната, у якій сміття стоїть. Тут доволі прохолодно.
Ще він духа яка. Ну, здається, я все оглянув, що міг, тому зараз буду вже виходити. І наостанок я нагадую вам про мій телеграм і інстаграм, там теж багато цікавого. Підписуйтесь і туди. І прошу, поставте вподобайки і напишіть коментар під цим відео. Це буде сприяти просуванню україномовного контенту. Дуже вам вдячний. Буду виходити тихенько, почую голоси там ззовні. Буду перечікувати.